Вітаю вас на своєму каналі. Хочу повідомити, що цю чудову мальовничу гру вже можна грати з українською текстовою локалізацією. Як бачите, локалізація працює чудово, перекладений повністю весь текст у грі з всіма доповненнями.
Ah, good day.
Створення українізатора вимагає багато ресурсів, у мене пішло на це два місяці роботи. Тому підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою, щоб в майбутньому я міг створити більше українізаторів на цікаві ігри. Зараз я покажу вам, як правильно встановити українізатор собі на комп'ютер. Українізатор працює шляхом заміни англійського тексту на український. Як бачите, в даний момент у мене все англійською, тому що я його не встановив. І зараз перед вами продемонструю, як це все працює. Українізатор вже лежить на сайті Кулі. Нажимаємо локалізації, інструкція. Рекомендую вам натискати саме на це посилання, через те, що ми досі працюємо над покращенням цього українізатора. І в нас часто змінюються файли, і якщо є якась зміна файлів, то ми це робимо у цьому документі також. Отже, що нам потрібно? Перше, нам потрібно знайти папку гри самої Outward. Ось ми зайшли. А друге, ввести в пошуку Share Data Assets. Ось ми копіюємо назву файлу. шістдесят три мегабайта, саме це нас цікавить. Ми нажимаємо праву кнопку розташування файлу. А далі ми завантажуємо сам перекладений файл. Ось він завантажився, нажимаю теку, де воно знаходиться. І все, що нам потрібно, це перетягнути файл. Зробити зміни в місці призначення. Українізатор встановлено, давайте попробуємо запустити. Як бачите, вже працює українізатор замість англійської мови, воно все перекладає на українську. Знизу цієї інструкції ви можете знайти посилання на іншу інструкцію з встановленням україномовних модів. Хочу подякувати моєму підписнику Капібаровичу, що він зробив цю велику роботу, він переклав більш ніж двадцять модів і зробив оцей класний мануал.
Отже, як бачите, нічого складного у цьому немає. Хочу побажати вам приємного проведеного часу у грі, але також хочу нагадати, що у нас є Discord канал, де ви можете скидувати скріншоти з будь-якими помилками у перекладі для покращення його. Також не забувайте підтримати мій канал активністю, щоб я міг створити більше українізаторів, і в даний момент я вже веду роботу над деяким, скажімо так, секретним проектом.